Бажаю здоров'я.
Вітаємо.
Ну, у нас чергове відео по історіям. І поки капелан у нас зараз на позиціях, то історії сьогодні буде розповідати у нас <laughs> Габі.
Ну, як капелан, я зразу скажу, я не розповіду. У капелана Божий дар. <laughs> Капелан вміє розповісти.
Ну нічого. Ну, у всякому випадку, Габі сьогодні розкаже таку історію, яку, чесно кажучи, мало хто розповідає на камеру, і вона не така ж весела, але потрібно, щоб люди знали, що таке відбувається. То поїхали.
У прошлому році ми, як ви знаєте, ми універсальні бійці, ми керуємо всім, що літає, їздить, тільки що плаваємо ще. А, і плаваємо, ми теж керували, було таке. В тому році нам видали наземного дрона, такий маленький танчик, маленький, цікавий, і нам не дуже розповідали, що за операція готується, але так краєм уха, я і мій напарник Костянтин тоді цим займалися, нам сказали, що готується операція по евакуації двох наших бійців, які займали одну із крайніх позицій в районі Кліщіївки. І нам сказали, що ці бійці, вони там е, сидять на цій позиції вже більше, ніж півтора місяця на той момент. І що саме цікаве, е, під час оборони цього рубежу один із них втратив ногу. І інший боєць, він не медик, він звичайний піхотинець, він провів операцію по ампутації ноги цьому хлопцю під обстрілами е, внутрі цієї споруди. Він ампутував йому ногу, і йому е, хірург е, по радіо підказував, у них був радіозв'язок, Starlink у них існував, і він йому онлайн розказував, як це робити, хірургічну операцію. Потім е, дрони скидували їм антибіотики, знеболювачі, і ці хлопці, вони там продовжували знаходитись. І під час одної з передачі антибіотиків, ліків і води, тощо другий боєць наступив на протипіхотну міну, яку росіяни там розкидували, і він теж втратив кінцівку. І той другий хлопець, який вже на той момент був інвалідом, калікою, він йому на цей момент уже провів теж ампутацію. Ми коли з Кості це все слухали, мені казали, що це, це якась байка, якесь там незвичайне дійство, і такого бути не може. Але ми літали на той момент над тими позиціями, і нас постійно просили пристальну увагу уділяти саме їм. Ми, е, наша артилерія і F P V не підпускали до цих хлопців ворогів, і вони там були е, півтора місяці, потім вже було два місяці, і я не вірив, що це таке є, бо ми їх не бачили. І ось, е, звичайне наше дежурство, коректировка, коригування, там все таке інше. І нас, на нас вийшов е, старший, хто керував пілотами, і сказав, що, на жаль, загинув один з бійців, і треба підлітити і Е, Його тіло зняти, що це саме він. Ми прилетіли, е, напарник Константин знизився, він гарний пілот, досвідчений. І я побачив, що лежить наш е, мертвий боєць, і таки, да, у нього немає одної кінцівки, і він її не зараз втратив. Вона була забинтована, закрита. І ми на той момент зрозуміли, що це правда. Інший, котрий лишився, йому росіяни скидували листівки з вимогою здатися в полон, або вони ще штурмом зайдуть, і він їм відмовив. Це ми знали про це. І він держався ще який час, і згодом е- нам потім уже повідомили, що, на жаль, він теж загинув. Тобто вони чекали на порятунок до останнього. Цей робот, який ми там пробували, ну, тренувалися їм керувати, він мав заїхати, їх загрузити і виїхати, бо під щільним вогнем це нереально було зробити нічим іншим. На жаль, ця операція не увінчалася успіхом, але те, ті обставини, як це происходило, ми не вірили з Константином до кінця. Обич, звичайно, такі речі нам не розповідають, звичайно, це вже там такі, знаєте, як полубайки, полусказки, але ми своїми очами бачили позиції, ми бачили цих бійців, і це, звісно, це дуже вражає. Отака історія.
Дякую за таку розповідь, дуже невесела. Так, є такі моменти, коли неможливо евакуювати поранених з позицій під щільним вогнем, тому що, крім того, що міномети накривають, артилерія і постійно кружать ще ворожі F P V. Так, зараз по максимуму працюють, ну вже зараз, раніше такого не було, що роботи. Зараз у нас є окремий батальйон по роботам і максимально все довозиться, вивозиться роботами. Навіть у мережі є відео, як в дев'яносто третій бригаді завдяки роботу було евакуйовано двоє бійців. Ну, тут така прикрість, але це війна, і всім потрібно знати, що тут не просто, не в пінбол ми тут граємо, а смерть вона може настигнути у будь-який момент і кожного, і ми до цього готові для того, щоб ми перемогли. І ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У, а Путін – гандон!
Гандон.